Привіт, привіт. Нагадав собі я таку сумну тему. Е, не знаю, як її загальному назвати. От. У нас в селі то називали, що церкву пограбували. Е, я ще був зовсім малий, я там не пам'ятаю, як воно. Е, мені здається, що було тако, що церква працювала, щось там трошки правилося. Потім церкву закрили і вже правитись перестало, але люди тихенько якось відкривали церкву і десь там тихенько ходили молитися. Е, в тому числі моя бабуня. Десь там якось вони знали. Бабуня співали в церковному хорі, мали дуже гарний голос. Е, ще з, з дівоцтва і так до старості фактично е, співали в хорі церковному. І десь там тихенько вони збиралися, то була суперсекрет, то я десь там, знаєте, як шпійон малий десь підслуховував, бо де тож дитиняка, знаєте, десь в школі ляпну чи в садіку, то то ж капець було би. І от така картина, не знаю, якому то придурку відстрілило в голову, ну то з якихось місцевих комуністів, сто процентів. Е, пограбували церкву. Що то значить пограбували? Значить, пригнали кілька колгоспних грузових машин до нашої церкви. А я в селі жив на вулиці, на нашій вулиці церква. І ікони, хрести, все знімали з церкви. Там, ну, все, що могли зняти, зривали. Там ікони були такі, що полотно було прибите до, до стінів, церква дерев'яна, полотно було прибите до стінів і так, чи намальоване, чи як так, пам'ятаю, я, от мені перед очима, мені тоді було буквально кілька років. Я пам'ятаю, що я в тій церкві був, чи то десь з бабунею туди, ну так, знаєте, як маленькій дитині. І зірвані ті обірвані остатки полотна з ікон. Ну, пуста церква, стіни тільки, все-все, що, що, що могли, зривали, ломили. От. І то робили свої люди фактично. По-моєму, чужих там навіть і не було. Е, от. Знаю, що тоді ходило таке по людях, от джміль чепився, е, е, що були такі шофера, я вже не пам'ятаю ні фамілії, може хтось дивиться то, то з моїх земляків, то підкаже е, старших, що були просто шофера, вийшли з машини, е, як побачили, що вони мають вести, відмовилися сідати за руль.
Їх там лякали, е, і що виженуть їх там з комсомолу, не візьмуть в партію, щось там виговор, шмиговор, але вони все рівно не сіли за руль, і мусив хтось там з тих комуняків сісти за руль машини. Але я пам'ятаю, як їхала машина грузова, мені здається, газон бортовий, мені так здається в очах. Я був на березі, чи десь грався, чи, чи корову пас. І так в центрі села, хто знає, де зараз е, магазинчик, нон-стоп колишній, е, <clears throat> машина е, їхала, і на машині повно іконів, хрести ті такі церковні, і таке якесь таке страшне, страшне таке враження, понімаєте? Е, от. От так в нас були, пограбували церкву. Вже пізніше, не знаю, я тих років не пам'ятаю, бо в мене пам'ять паршивенька, е, то вже як ото трошки стало з тим всім легше. Церкву знову, ну, не відкривали, бо церква аварійна, не дозволяли. І люди своїм коштом скидалися грішми, ремонтували церкву, перекривали. Я брав в тому актив, активнішу участь. Фактично, я там кожен день був в цій церкві. Ми з кумом Іваном Петручком там були стар, старпоми, старші помощники. Хоча так було заведено в селі, ну як не заведено, така була колейка, що з кожної хати там, по-моєму, на два дні приходило хтось, хтось там з мужиків чи жінок допомагати майстрам. Таку якусь чорнову роботу там принеси, подай, йди, йди не мішай, знаєте, таке во. От. А ми там з кумом ще дітворою, що ми там, ну ми допомагали, серйозно допомагали. І, і по церкві там з тими бляхами лазили, тепер згадаю, без ніякої страховки, без шнурка, якби телепнули, капець, що то було б. От. Так, е, так мій кум як зацепився, Іван, е, за, за церкву, ну, за те церковне діло, так воно йому до душі. Він пізніше вивчився на, як його, на батюшку, як то говориться, ну, не висвятився. І по сьогоднішній день він староста в, шко- в церкві. І йому привіт передавайте, бо може він мене дивиться. От, я то пам'ятаю ті всі історії, ми друзі з дитинства, ще зовсім маленькі, ледь вміли говорити, ледь вміли ходити, то дружили, <laughs> як часом загравалися, чи він в мене, чи я в нього аж до ночі, то друг друга проводили, пам'ятаєш, Іван? <laughs> Я його проведу додому, а мені страшно самому назад йти. Він мене веде додому, йому страшно, і так один другого водили, поки хтось з батьків не проводив нас. Чи там е, е, Ванів старший брат Володя, хай йому земля буде пухом, чи, чи хтось з моїх, отако. Такі, <laughs> такі були історії. <clears throat> От, цього. Е, ну і, значить, я собі нагадав ще таку історію, тільки не знаю, в який то період було.
Що, що дітям до церкви страшно забороняли, строго забороняли йти. Але то, значить, на Пасху я ледь-ледь-ледь-ледь чуть-чуть пам'ятаю, з бабунею пішов десь тихенько, бабуня мене замотала в якусь хустку. І все, то десь, я не знаю, буквально, певне, в першому класі ще було. І чи на Різдво. Ні, то певне на Різдво. Ну, не буду брехати, бо то зовсім маленький був, що ж хочеш, таких років п'ять, шість, сім отако. І, і десь я там в куточку в олтарі десь там постояв. Е, і, значить, е, були, видно, стукачі. В школі знали, що я ходив в церкву. І, значить, пам'ятаю, лінійка, хто пам'ятає, в коридорі лінійка, вся школа в вистрої, і мене виводять з строю і чехвостять. Якось там щось там вже на що церкворного щось там обзивали. Ну, я так слів не пам'ятаю, бо я, чесно кажучи, їх не слухав. <laughs> Думав, коб хоч і досі закінчилося, як обично хлопці те. Але цікаво було до церкви ходити через те, що заборонялося, понімаєте? А ще до школи, е, значить, то, певне, ще тоді церква була не пограбована, раз я таке пам'ятаю. То я такий був маленький, ну, що мене бабуня на руках в церкву несли. Е, і пам'ятаю такий випадок смішненький, смішненький. Значить, там в олтарі в церкві в Вілії е, таких, щоб лавочок не було, а була така, якась така, не лавка, ну таке, що сісти дорослому на нього дуже високо. Просто так, якби спертися можна було, така досочка. От. Я там дуже давно був, ще, ще й там, де, де співаки, що я туди маю йти, я ж не співак далеко, знаєте. От. Але тоді пам'ятаю, що я там на, ті, на, тому, на такій призьбу, чи я не знаю, як її назвати, мене там бабуня садили і так трошки притримували, ну і там співають. Вони так тих церковних піс, ну, пісень там керують ними, знаєте. А я сиджу, ну мені ж нудно, я то, то ні, ні слова не понімаю, <laughs> там на тому старослов'янському співали. От, я собі, ну як дитиняка, але щось мені запам'яталося, знаєте. Я, вони співають, а я собі бом-цици, бом-цици, туруруру. Ну, собі, мене не чує ніхто, знаєте. Бом-цици, бом-цици, туруруру. <laughs> Ну, в ритм з їхньою тією піснею церковною. А такий був е, дід. От, блін, забув. Він тоді був чи то старостою, чи то регентом. Дід забув, недалеко від мене жив. Коротше, то, Толіка Реп'юка дід. Ай-яй-яй-яй-яй. Трастя мать на нього прозивалися, а як його звали, крутиться в голові, забув, та то ж десятки років пройшло. А він такий до мене, от молодець, дивіться, який маленький хлопчик, мене гладить так по голові. Дивіться, ну, співає церковних пісень. А мені так смішно стало, ну, але мовчу.
Приходять бабуні, бабуня додому і хваляться мамі. Ти знаєш що, каже, наш Василько співав церковних пісень разом з нами. Ну я терпів, терпів, ну не терпів, знаєте, <laughs> я ще тоді був язикатим. <laughs> Розказую своїм, як, як я бомциці, бомциці. Ну, ви сміялися добре, але не сварили. <laughs> От. Але от яка була страшна штука. Переслідували, потім, як то все стала вільна Україна, ті вчителі, директора, що, що мене чи хвостили, та й не тільки мене, багато таких було дітей, що ходили втіхаря в церкву. О, це о. Потім ті вчителі перші бігали в церкву. І хрестились так щиро, і такі поклони били, що ж <laughs> підлога в церкві гуділа. Так воно міняється, знаєте, оце та кінокомедія радянська. Власть міняється. <laughs> Вже цю будьоновку на кепочку поміняв. От таке буває часто. Особливо це зараз. Зараз теж так було, так, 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 як то було. Були ті е, патріоти, щирі українці, кожне свято, вишиванці, во-во-во. Де вони зараз? Ні, я не, не спору. Багато є на фронті. Може, дехто мені теж цвіркнути, закинути. Я ходив у воєнкомат, слава Богу, не забрали. Слава Богу. Но зараз патріотизм в мене помінявся. Чесно вам скажу, будете йобкати, будете обзиватися. Ну чогось останнім часом якась така, не знаю, є таке якесь слово, що слова... Коротше, якщо ти говориш якесь слово, там, наприклад, собака, в тебе що зразу там асоціюється з чим воно, понімаєте? От. Так само тут. Патріот зразу асоціюється словом ідіот. Чого так? Що так зробили? Так недобре, я вважаю. Але так воно виходить на сьогоднішній день. От. І оті, не, не буду казати за всіх, ну знаю кілька прикладів тих патріотів, що себе в груді били і на кожних е, святах е, вишиванці, і гімн на серце руку ложили, гімн ричали голосніше всіх. Зараз повтікали за кордон. То ще слабо повтікали, ну то я їх ще можу зрозуміти. Життя тут дорожче всього. А от є такі, що працюють на москалів, ото страшна штука. Отут не треба далеко братися. В нас в сусідньому районі, ну, в Рівненській області, в Дубні, зловили такого шпійона, писав через мобільний, здавав, здавав інформацію москалям. Я його сам не знав, до мене подзвонили дубинські хлопці, каже, розказують, там якось його називають. Я кажу, не знаю. Як ти, каже, його не знав, та його всі знали. Та він там в вишиванці кожен день ходив, і дуже такий щирий, і там десь як хтось там не, не зовсім українське слово скаже, то зауваження, і, і щось там таке, якщо тільки десь йому ляпнеш якесь, знаєте, як буває, от як я там десь щось там свою думку, що там щось там не зовсім патріотично, то він міг очі повидирати. А виявилося, що? А виявилося, що Засланий козачок. Отаке буває. Чудеса бувають такі. Ото я вам почав розказувати про те, як я, як нас пограбували церкву, так змішав купу все. Ну, вибачайте, без, без того, як його, забув, як він називається, коли пишуть план. Без сценарію, просто так от присів і поперло мене, і понесло. Не люблю на сумні, сумні теми говорити і сумні теми вам розказувати, але то просто я в цьому випадку користуюся Ютубом як записною книжкою. А то воно, знаєте, вже помаленьку забувається. А я от тільки що нагадав за те страшне слово пограбу, пограбували нашу церкву. Чуєте? Тоді не було різниці. От мені там пишуть підписники У П Ц, е, як воно там, чи Р П Ц. Е, всі казали, наша церква. От, наша церква. Ой, така ж страшна штука. Переміни. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою. Вибачайте, може, кому спортив настрій. Та я на одне відео з поганим настроєм вам сто зніму з хорошим. <laughs> Бувайте здорові.